Всім доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці "Інвестиції". І сьогодні буде цікава тема по біткоїну, а саме мій прогноз від 16 лютого. А для того, щоб зареєструватись на біржі Binance та торгувати криптовалютою, я посилання залишив в описі під відео. За цим посиланням ви отримаєте знижку мінус 10% на комісії на біржі Binance. За стандартним посиланням на біржу Binance ви знижку не отримаєте. Тепер переходимо безпосередньо до прогнозу. Робимо розширення TradingView. І коротко розберемо даний графік на денному таймфреймі. Лінія підтримки в районі 21 тисячі, накопичення в районі 24 тисяч і корекція, тобто просадка в район 21 тисячі. Я допускав, що буде накопичення, але більше схилявся до того, що буде просадка. Так все і вийшло. Тепер перейдемо безпосередньо в мій telegram-канал і порівняємо ситуацію 16 лютого, коли я опубліковував цей прогноз, і на сьогоднішній день, як все вийшло. Тепер порівнюємо ситуацію від 16 лютого і на сьогоднішній день. Як ми бачимо, збіг по даному прогнозу на 100%. І на цьому буду завершувати. Заходьте в мій telegram-канал, буде дуже цікаво, прогнози ще будуть. І бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.